Слава Ісусу Христу! В останній серії я розповідав про подружжя. Не лише таїнство подружжя, а про природне подружжя. Від цього починається історія людства. І Писання, книга Буття, починається від подружжя. А Писання закінчується в книзі Откровення трапезою, на якій Агнець, який видав себе за нас, дає нам себе. Тобто на Євхаристії, на літургії, в якій ми приймаємо Його, який в своєму людському тілі, в своїй душі, зі своїм божеством. Єдиний Син Божий, справжній Бог і справжня людина, жертвує себе, щоб ми, приймаючи Його, могли отримати життя. Одна з молитов після причастя в Великому пості говорить: «Вчини, щоб ми, причастившись Твого таїнства, здобули повноту спасіння». Нове життя, повнота нового життя – це спасіння. Ми тому приймаємо всі таїнства, а особливо Євхаристію, щоб приймати нове життя, яке Він нам дає. Ісус Христос залишив нам себе під видом хліба і вина. Це є чудово, бо Він говорить нам через це: «Я хочу вас нагодувати, я хочу зміцнити ваші сили, я хочу цим хлібом наповнити вас любов'ю». Може, ви звернули увагу, що ми цю серію почали від знамення води, а закінчуємо її знаменням хліба. Хліб і вода – це є щось, що якось хіба прямо асоціюється з постом. З тим часом, коли ми приймаємо лише це, що необхідне, щоб пережити і щоб відновити наші стосунки з Богом. Це не випадково. Так як і не випадково є це, що Господь починає свою історію від подружжя, від життя сімейного, а закінчує її відданням себе, щоб ми з нього могли отримати більше і більше любові, аж будемо спасені, аж воскреснемо в наших тілах, і Він об'єднає вже не лише сім'ю, але людство в собі.
Євхаристія – це є таїнство, яке потребує нашої віри, в якій ми маємо приймати щось, що є дивне. Ми дивимось, хоча б під час адорації, на хліб, і ми говоримо: це не є хліб. П'ємо вино, щось, що здається вином, і говоримо: це не вино, це його кров. Він таким чином на цій трапезі збирає нас. Він хоче тебе нагодувати. Подумай про це, особливо коли під час пасхальних триденів, які є центром літургійного року, з яких починається всяка інша літургія, щоб увійти в цю тайну Його любові, віддання себе. Але одночасно без страху приймати цю поживу, яку Він дає. Щоб дійсно забажати, щоб Він тебе нагодував, щоб Він відновив твої сили, щоб ти вийшов, вийшла з цієї літургії в день Воскресіння, але також після іншої літургії, після недільної літургії, чи в будні дні, коли ти теж зустрічаєш Христа в Євхаристії у спільноті, пішов, пішла до свого життя вже перемінений, перемінена цією присутністю Божою і Його жертвою, Його переходом від смерті до життя. І пішов, пішла любити. Любити цих, яких ти не міг любити, яких ти не могла приймати до того часу. Саме тому Ісус дав нам Євхаристію, як поживу на дорозі до повноти нового життя. Цього переходу від смерті до життя, від голоду до наповнення Його присутністю. Дуже сердечно, щиро тобі бажаю. Про це є християнство. Тому прийшов Христос. І тому ми отримали всі таїнства, а особливо таїнство Євхаристії. З Богом!
З милосердя свого спас нас наш Бог, купілю відродження і відновлення Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спаса.